Ну що, всім привіт! Біля динаміка Tofin, і це черговий бомбезний відеоролик. В цьому відосику я сказав, що я апаю шістдесят тисяч кубків. А щоб апнути шістдесят тисяч, треба апнути всіх на двадцять п'ятий ранг. І тому сьогодні я апаю ПАЙПЕР на двадцять п'ятий ранг в соло ШД. Ролик вийшов дуже цікавий і інформативний, тому якщо він тобі сподобається, обов'язково жми лайк на відео і підпишись на мій канал. І обов'язково додивись відео до кінця, щоб не пропустити цікаві моменти з ПАЙПЕР. А я більше не буду тягнути, приємного перегляду. Отже, по-перше, ПАЙПЕР в соло ШД грається на карті Рай для стрілка, і двойна проблема. Ці карти відкриті, і ПАЙПЕР на них грається ідеально. По-друге, для ПАЙПЕР треба гаджет на відштовхування, пасівку на кешбек і два дефолтні снаряження – це урон і щит. А саме важливіше, це треба завжди попадати. І от, друзі, лишається остання в лапках ній каточка, мені лишається один кубок. Отут я зараз майстерно, зараз побачите, майстерно, майже забрав перл і ще й ус- майстерно ухилився від пуль перл. Це просто шикарний момент, я такий момент маю хочу TikTok зробити. До речі, хто не знає, в мене є TikTok, я лишу ссылку в описанні. Отут мене, правда, добиває тупо ПАЙПЕР, я навіть нічого не зміг зробити, тому що це було неожиданно. І лишається last бій. І от, дорогі друзі, це остання катка, і я її переміг. Топ чотири це плюс чотири кубка, і це двадцять п'ятий ранг на Бель, на ПАЙПЕР. Друзі, я це зробив. До речі, подробно, чому я почав апати двадцять п'ять ранги. Дивіться в моїх на- минулих відосиках, я там все подробно розказав, який мене зараз пуш. Але то мене не хвилює. Мене хвилює то, що ми апнули двадцять п'ятий ранг на Шеллі. Соло ШД. Це мій четвертий дальник на двадцять п'ятий ранг. Я просто в шоці. Я зроблю скрін, вибачте, звісно, що роблю, може для прев'ю буде. У нас залітає двадцять п'ятий ранг. Залітають сорок е, отих от блінгів, які мені не потрібні. Але то нас не хвилює. Головне, що ми апнули двадцять п'ятий ранг, і я довольний. Ну що, дорогі друзі, на такій веселій ноті я закінчую даний відеоролик. Дякую всім за перегляд, а з вами був Tofin. Всім удачі і до зустрічі. Пока-пока.